Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Щоб зупинити автівку з п'яним водієм, співробітнику ДАІ довелося стріляти. Увага, мотоцикліст 2013. У Вінницькій області відкрито мотосезон. Керівництво ДАІ зустрілося із активістами мотоклубів. Сенсорний телефон від управління ДАІ отримав третєкласник Ярослав Ірга, який допоміг розкрити злочин. Вночі під час несення служби на стаціонарному посту поблизу міста Калинівка на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський працівники ДАІ намагалися зупинити підозрілий автомобіль ВАЗ-21074, який суттєво перевищив швидкість та викликав підозри щодо спроможності водія ним керувати. Візир зафіксував швидкість у 125 км за годину.
Вимогу про зупинку подано з допомогою вімкненого жезла та свистка, він не зупинився. Було прийнято рішення щодо переслідування даного транспортного засобу. Повідомлено чергову частину та викликано на допомогу екіпаж, які несли службу неподалік.
Міліціонери почали переслідувати порушника, неодноразово намагалися зупинити автомобіль. Втім, ВАЗ на великій швидкості тікав, створюючи аварійні ситуації на трасі державного значення іншим учасникам дорожнього руху. Довелося застосувати табельну зброю.
Проїхавши 30 кілометрів, звернув з дороги державного значення, з'їхав на дорогу місцевого значення і попрямував в напрямку СМТ Турбів. Значить, в ході переслідування водій не впорався з керуванням та з'їхав з проїжджої частини. Мною було прийнято рішення вийти з автомобіля та витягнути водія з транспортного засобу для того, щоб він не продовжив подальший рух. Водій проігнорував цю вимогу, вімкнув передачу, почав рухатись з великою швидкістю на мене. Мною було прийнято рішення застосувати вогнепальну зброю.
Пролунали 7 пострілів, 6 з яких влучили по колесам авто. Навіть із пробитими шинами водій все ще не припиняв рух. Через 2 кілометри його заблокували автівки працівників ДАІ. В салоні легковика знаходилося двоє пасажирів. Усі троє за зовнішніми ознаками були у стані алкогольного сп'яніння.
Може, водки випив грам 150 і пива грам десь 250-300 грам пива випив.
1 літр.
Десь до літра пива випив.
Прокуратурою Липовецького району здійснюється перевірка даного факту та буде дана правова оцінка діям водія. А 28 квітня під час несення служби на стаціонарному посту Літин був зупинений автомобіль «Volkswagen», за кермом якого знаходився житель Придністров'я Слободзянського району. В даному автомобілі інспектори ДАІ виявили 1200 кілограмів сиру невідомого походження без відповідних документів. Сир перевозився в антисанітарних умовах Насипом у ящиках без маркування дати виготовлення і адреси виробника, де придбав водій цей товар, з'ясовують правоохоронці, а віз він продукцію до Придністров'я.
Он купил, не знаю, на какой фирме, я купил себе.
На водія співробітниками ветеринарної міліції складено адміністративний протокол за статтею 107 «Порушення правил щодо карантину тварин та інших ветеринарно-санітарних вимог», що тягне за собою накладення штрафу до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Останніх 10 днів квітня Державтоінспекція Вінницької області проводила профілактичні заходи під умовною назвою «Мотоцикліст», направлені на попередження дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв мопедів, мотоциклів та велосипедистів. В рамках її проведення в обласному ДАІ відбулася зустріч активістів вінницьких мотоклубів, керівництва управління та представників засобів масової інформації.
Державтоінспекція хоче провести такі заходи, поспілкуватися з самими активістами мотоклубів, поспілкуватися з новими, будемо говорити, учасниками дорожнього руху, які тільки придбали нові моделі мотоциклів, мопедів, скутерів, для того, щоб у першу чергу роз'яснити, які проблеми є на дорогах за участю таких транспортних засобів. Є великі проблеми, коли вони порушують правила дорожнього руху. Довести до відома всіх водіїв даних транспортних засобів, що ввійшли в силу з 15 квітня нові правила дорожнього руху, де теж треба їх вивчити і неухильно виконувати.
26 квітня більше півсотні байкерів на своїх залізних конях заполонили подвір'я обласного управління ДАІ. Їх запросили для діалогу, під час якого розмова йшла про дотримання закону доріг усіма учасниками дорожнього руху.
Ми проблеми маємо з автопригодами за участю мототранспорту. На території нашої області протягом цього року вже сталося 8 дорожньо-транспортних пригод. З 8 дорожньо-транспортних пригод це в нас 5 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, де було 6 осіб травмовано. На щастя, на позитив, що на сьогоднішній день у нас немає загиблих, в зв'язку з цим я вважаю, що є позитив.
А щоб показати наглядно, до чого призводить нехтування правилами дорожнього руху та швидкісний адреналін, служба профілактичної роботи підготувала відеофільм з місць автопригод, учасниками яких були мотоциклісти. Кадри вражали присутніх, а після його закінчення запанувала тиша. Можливо, на них водії побачили останні миті життя своїх колишніх друзів і зроблять відповідні висновки.
За даний період часу в місті Вінниці скоєно 3 дорожньо-транспортних пригоди з вини і з участю водіїв мототранспорту.
Якщо порівнювати з 2012 роком за аналогічний період, то ми в минулому році мали одну дорожньо-транспортну пригоду, при якій одна особа отримала тілесне ушкодження. За період з 21 квітня по 26 квітня в місті Вінниці було зафіксовано 57 порушень правил дорожнього руху, які допустили водії мототранспорту. Із них 3 випадки – це керування в нетверезому стані, 16 – керування без відповідної категорії посвідчення водія, 27 незареєстрованих транспортних засобів. Всі вони були поміщені на арешт-майданчик, і на сьогоднішній день, після того, як вони відповідним чином надають необхідні документи, тільки після того повертаються ці транспортні засоби їм для того, щоб вони їх зареєстрували у встановленому законом порядку.
Присутні на зустрічі активісти мотоклубів погодилися із тим, що не потрібно ворогувати із Державтоінспекцією, а краще шукати спільні шляхи вирішення проблем. Наприклад, провести спільні рейди по виявленню незареєстрованого мототранспорту, акцію «Мобільний телефон» та «Обережно пішохід». Їх проведення запланували на травень після святкових днів. А 20 квітня байкери разом із співробітниками обласного управління ДАІ закликали водіїв усіх транспортних засобів дотримуватися правил дорожнього руху та бути толерантними один до одного. Біля входу до центрального парку відпочинку на площі Гагаріна зібралося півсотні байкерів, щоб відкрити мотосезон 2013.
Всеукраїнська асоціація мотоциклістів України проводить такий всеукраїнський профілактичний захід під назвою «Увага, мотоцикліст 2013». Мета цієї акції – це привернення інших учасників дорожнього руху до мотоциклістів і запобігання дорожньо-транспортних пригод за їх участю. Тому що дійсно, як тільки розпочинається сезон, ми маємо прикрі випадки аварій з категорією такої, як мотоциклісти, і, на жаль, люди гинуть. Тому сьогодні буде такий захід. Ми визначили сьогодні такі найбільші перехрестя в обласному центрі, де наші співробітники ДАІ, екіпажі будуть стояти спільно з членами цієї асоціації, де люди будуть, мотоциклісти, роздавати такі, вони підготували листівки, інформаційні листи, де будуть роздавати ці листівочки, де там чітко розписано, що потрібно мати при собі мотоциклісту, що потрібно, безперечно, надівати шолом, тому що він захищає життя і здоров'я. І такі акції, ми сподіваємося, що вони привернуть увагу більшості категорій учасників дорожнього руху. І ці заходи, вони тільки спрямовані і будуть давати позитивні результати.
В акції взяли участь представники найбільших мотоклубів Вінниччини. Це такі як «Шатун», «Швидкі вовки», «Атамани доріг», «Гайдамаки» та інші. За їхніми словами, ця акція проводиться, щоб привернути увагу водіїв автомобілів на те, що вони також рівноцінні учасники дорожнього руху, до яких потрібно ставитися із повагою.
Сколько мы существуем, столько мы доказываем и объясняем людям, что мотоциклисты не хулиганы, не босяки, не пьяницы, не наркоманы. Под своим крылом, будем говорить, вот мотоспільнота «Шатун» Ну, будем говорить, воспитывает, что ли, следующее поколение мотоциклистов, которые истинно преданы дорогам, преданы технике и, в общем-то, достойные люди, которые требуют такого же уважения на дороге, как и любой другой вид транспорта.
26 квітня близько 7 години вечора на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський водій невстановленого автомобіля здійснив наїзд на велосипедиста 65-річного пенсіонера, після чого з місця дорожньо-транспортної пригоди зник. Допомогти розкрити цей злочин та знайти винуватця автопригоди допомогли свідчення третєкласника із Калинівської загальноосвітньої школи.
Завдякуючи показам маленького хлопчика, якого звати Ярослав, він дав конкретні прикмети автомобіля, який допустив наїзд на велосипедиста. Тобто він сказав, що кабіна білого кольору, фургон червоного кольору, на фургоні є надписи «Ласунка», намальована клубнічка і багато дверей. Відповідно, враховуючи ці покази, які він надав, в ході проведення розшукових заходів було встановлено, що дійсно наїзд на велосипедиста скоїв цей автомобіль.
Завдячуючи достовірним показанням хлопчика, правоохоронці цього ж дня встановили учасника дорожньо-транспортної пригоди. Ним виявився 34-річний вінничанин. Спочатку слідчі засумнівалися у показах хлопця, адже інший свідок говорив зовсім про інший автомобіль. Та дитина вперто доводила, що цей автомобіль перевозив морозиво. «В мене добрий зір і гарна пам'ять, ви мене не путайте», – говорив він слідчому.
Я спочатку подумав, що в машини лопнуло колесо, але потім я побачив, що людина, що велосипед і трохи далі від нього лежить людина. Я побачив машину, яка проїжджала, і я подумав, що це вона їздила. Мій татко викликав швидку.
За допомогу у розкритті злочину керівництво ДАІ вирішило відзначити героя. У вівторок 30 квітня у присутності всієї школи йому подарували сенсорний телефон, про який мріяв хлопець.
Оцей мужній хлопчик надав достовірну інформацію, по якій Державна автомобільна інспекція знайшла дану машину аж в місті Вінниці на старому місці. Тому що було декілька свідків і вказували всі різні автомобілі. І свідки були дорослі. А оцей хлопчик, він сказав конкретно, якого кольору кузова, що було написано, що намальовано. Тому я хотів би вручити цьому мужньому хлопчику, дійсно це мужній відважний хлопчик, вручити отакий подарунок. Він виявив бажання мати хороший сучасний телефон. Ярослав, ми тобі твоє бажання здійснили. Ми тобі даруємо цей двокарточний телефон для того, щоб ти спілкувався з друзями, з колегами, з батьками, завжди був на зв'язку.